Привіт, наші любі дівчатка та хлопчики! А ви любите гратися в гаджетах? А дивитися мультики в інтернеті? Тоді швидше виконуйте завдання, які вам точно сподобаються. Поїхали! Відгадай загадку. Якщо чемоданчик ти цей маєш, то з ним багато всього пізнаєш. Як та скринька піастри ховає, та він усю інформацію в системі зберігає. Намалюй цей предмет та пришли мені. Цікаво, а як називається пошукова система в твоєму гаджеті? Зроби її скріншот та пришли мені. За допомогою Google пошука знайди відповідь на запитання. В якому році виникла мережа інтернет? Напиши ці цифри на папері та пришли мені. Що за тваринка сховалася у цьому значку? Виклади слово відгадку з підручних матеріалів, сфотографуй та пришли його мені. Розкодуй разом з батьками фразу QR-коду та напиши її в коментарі під цим відео. З нетерпінням чекаю на твої фото у Viber групі. До зустрічі!